Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул на нараді президента з головами прифронтових громад області доповів Володимиру Зеленському про ситуацію у Кривому Розі. Серед інших важливих питань на нараді обговорювалися питання посилення П П О.
Головне питання – це, безумовно, ну, те, те, що люди ставлять, це П П О.
За підсумками наради президентом ухвалено декілька важливих рішень щодо посилення П П О Кривого Рогу та регіону в цілому.
На те, щоб посилити нашу країну новими технічними засобами. І тому я вам сказав, що п'ятсот сорок тут буде, і це перша черга, це система радіоелектронної боротьби, які будуть працювати.
Під час візиту президент вшанував пам'ять загиблих криворіжців на місці трагедії четвертого квітня. Також Володимир Олександрович відвідав одну з лікарень міста. У відділенні, яке нещодавно було реконструйовано містом у співфінансуванні з обласною владою та оснащено новітнім обладнанням, президент поспілкувався з пораненими захисниками України, які проходять лікування та реабілітацію в нашому місті.
Щось не вистачає?
Та ні, все добре. Да, ну, все нормально, все хорошо.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул висловив президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському та голові Дніпропетровської О В А Сергію Петровичу Лисаку вдячність від усіх криворіжців за конкретні дії, рішення та підтримку.